А ми на стілі. Привіт, я Надя Дорофєєва. Це все ще світське життя. І ми вирушаємо шукати пригод на зірковій прем'єрі мультфільму «Смурфики. Загублене містечко». Дзідзьо, це твій перший досвід дубляжу. Ти озвучив Смурфика Мудрика.
Карта показує, що перед нами має бути річка.
Як тобі і що було найважчим?
Ну, по-перше, це мій любимий мультик дитинства. Я дивився, правда, на польській мові, бо я жив дуже близько біля Польщі, місто Новояворівськ. Дуже довольний. Дуже довольний, що саме Мудрик, а не хтось інакший. Бо, на мою думку, Мудрик – це головна роль.
Круто. Тебе дуже люблять діти. Хіба що з гуртом «Время і стекло» ти можеш тут позмагатися. Але це для них такий подарунок, чи ти все ж мріяв озвучувати мультик?
Ну, хто інакше пасує? Подивіться на мене. Я ж всередині <laughs> велика дитина, величезна дитина. Я завжди бавлюся вдома, я співаю, я маю всякі іграшки, я говорю на октаву вище, я танцюю, я на кухні. Як ви б побачили, що я витворяю, коли я яйця, просто яйця жарю. Я дитина.
Бачу, Дзідзьо.
Я теж.
Я теж. Чи є в тебе улюблений казковий мультперсонаж?
Смерфетка і Надя Дорофєєва.
Це краще інтерв'ю, дякую. Ти дуже любиш різні головні убори. І смурфики ходять в таких білих шапочках смішних. Ти будеш далі так виступати?
Буду виступати. Цю шапку мені вислали спеціально з Америки, тому що я виконав своє завдання. Супер озвучив Мудрика.
Юлю, вітаю тебе з дебютом. Ти озвучувала Смурф Квітку.
Ой, пелюстки тичинки! Я смурфквітка! У нас нема смурфетки. Зате в нас є смурф, пелюстка, ромашка, травинка, айстра, магонія, чина, лілія.
Це якийсь розрив шаблону. От якби я її озвучувала таку мілашку, це одне. Але ти, солістка рок-гурту, завжди в шкірі, з феєричним мейком. Як тобі в цій ролі і де ти справжня?
Ну, я спеціально сьогодні прийшла така у жовтому, трохи така м'яка зовні, аби показати, що все ж таки я різна буваю. Мені сподобалось озвучувати Смурф-квітку, тому що вона не така вже і ніжна. Вона, в принципі, трохи не в собі. <laughs> В неї емоції зашкалюють. Вона або ридає, або сміється, або кривляється. Тобто вона ненормальна. І саме тому мені було цікаво погратися голосом. Ну, ти мене розумієш, як вокалістка. Це дуже цікаво.
Чи будеш ти примусово показувати мультик своєму сину, якому 1,5 роки, і чи буде він гратися тепер тільки смурфиками?
Ну, в нього насправді одна з перших м'яких іграшок — це саме смурфик. Так сталося, да. Я ще дивувалася, ну чого ви подарували смурфика? Ну це ж незрозуміло що. Ну подаруйте собачку, котика, там, смурфик. Йому подобається. Але мультик він ще, ну, не зрозуміє такий. Він дивиться прості мультики, свинку Пепу він любить. Тому я думаю, що я придбаю DVD, коли він трохи підросте, я йому покажу.
Чи впізнає він тебе у рекламі, по телебаченню і по радіо, коли чує?
Він впізнає мене по голосу. Коли в мене яскравий мейкап або перуки, він, звісно, так приглядається, в очі заглядає, але коли чує, як я розмовляю, що все добре, Даня, все добре, це мама.
У режимі очікування шоумен дядя Жора позує фотографам разом із дружиною Наталкою на останніх місяцях вагітності. Привітаємо! Вітаю з майбутнім поповненням! Скоро ви станете багатодітною родиною. Як ваші доньки поставилися до таких новин?
Папа уже долго ждал, ну, папа это я, <laughs> на всякий случай уточню. <laughs> И тут вот, когда прозвучала уже новость, что все, режим ожидания есть, то малявки сразу, старшая вообще сказала, она уже там подросток, сказала так, все, переселяюсь. Младшая сказала, что воспитанием ребенка займусь я, потому что меня вы плохо воспитали, говорит, я разбалованная. Ты представляешь, малая говорит, я разбалованная, поэтому буду я воспитывать.
А як же ваші, Наталю, заняття спортом? Ви ж знатний бодібілдер. Продовжуєте чи ні? І чи можна займатися вагітним?
Заняття спортом я продовжую, але вони дуже такі у легкій формі. От зараз вже 7,5 місяць, і я продовжую займатися спортом, ходжу в тренажерний зал, на бігову дорожку. Ну, на бігову дорожку я гуляю по ній. Ну, це такі дуже легкі навантаження.
Мать скромничает, конечно, там каждый день в спортзале, причем я уже сам торможу, говорю, то хорош, говорю, ты же не забываешь, что ты беременная вообще. Советует другим, как правильно питаться уже там, но расписывает программы, вот это сейчас фишка у Наташи, вот рекомендует, и самое главное, что уже посыпались благодарные письма, люди там скидывают по 10 килограмм за день, да, ну, преувеличил чуть-чуть, вот, но, да, не, ну, да, но я так вижу, что после родов <laughs> пойдет еще в тренера.
Піарщик.
Чи будеш присутній на пологах і чи був ти на попередніх двох?
Не, на предыдущих не был, я как-то вот не мое. На первом я ждал под роддомом и уже, ну, тоже зашел как раз тогда, когда уже после родов. А на вторых я вообще ехал на концерт, узнал новость в поезде. На третьих уже Наташа меня вот уже в обязательной программе, можно сказать, принудительно приглашает бути присутнім. Ну, я вроде бы и за, вот интересно все-таки посмотреть, но как-то что-то я стремаю немного, вот что-то, знаешь, вот как-то так, вот. Да, мягко говоря, да. Ну, я сейчас записался на курсы, иду к психологу, чтобы как-то подготовиться.
Тримайся.
І головне питання: ім'я любимое моє. Вже вигадали?
Имя любимое мое. Именно. Уже определились, ждем, но пока не рассказываем.
Всі жінки Андрія П'ятова. На прем'єрі мультфільму про смурфиків дружина та три доньки відомого футболіста. Доки ваш тато, голкіпер Шахтаря і національної збірної на зборах, все господарство на мамі. Юлю, як ви пораєтесь з трьома дітьми?
Девчонки у меня классные, не капризные, послушные, поэтому, ну да, тяжело уделить внимание всем. Вот. Ну вот хозяйственные какие-то нужды, конечно, мне помогает. У меня есть няня для младшей, она помогает и где-то приготовить может, и погладить где-то может помочь. Поэтому, в принципе, это не проблема.
А чи допомагають старші доньки дивитися за молодшою?
Конечно, приходится им, <laughs> куда им деваться.
Даша нещодавно приймала участь у телепроекті «Розсміши коміка діти», де своїми жартами про тата виграла 20 тисяч гривень.
Когда папа меня наказывает, я на него никогда не обижаюсь. Я просто хожу по квартире в шарфике «Динамо Киев».
На що витратила гроші?
Ще не витратила, хотіла витратити на телефон, але так як телефон мені батьки подарували на день народження, то віддам всю суму на благодійність.
Як відреагували твої друзі в школі? Однокласники заздрять?
Ні, не заздрять. Ну, я з ними на одному рівні, якби. У нас зі школи донька теж там Зеленського у нас вчиться і теж ходила. Ну, я рада, що в мене такі однокласники, які якби, ну, не так.
Юлю, ви, напевно, знайомі з кварталівцями Володимиром Зеленським та Євгеном Кошовим. Чи не тягнулася у вас рука зателефонувати напередодні і, так би мовити, домовитися за рідну доньку?
Нет, ну, во-первых, лично я с ними не знакома, то есть как бы заочно только. А с другой стороны, если у нее есть силы, она сможет, она это сделает. Если нет сил, чего-то не достигла, значит, не доработала, правильно? То есть, значит, надо работать, работать и работать дальше.
Дівчата, ви такі стильні, ви на стилі?
Так.
А как ты еще делаешь? Как ты с Сашей делаешь? Сделай, как ты Саша.
Покажи, покажи. <laughs> А хто такі дуже гарні наряди вибирав?
Я і мама.
Дуже красиво, вам дуже пасує. Дівчата, ви дійсно на стилі.